У нас знову викинули кицюню підлітка. Ось таку гарну табі пухнасту кішечку. Вона невеличка, це ще кошенятко. Подивлюсь по зубкам, скільки їй, дивіться, з яким апетитом вона їсть паштетик. Була у мене остання баночка тут біля Еліс. Ну, поділилась кицюнею. Та? Нельзя вилазить, нельзя. Підемо на перетримку завтра. Нібито хочуть мальву забрати, ну, але щось мені сьогодні ніхто не перетелефонував. Було би добре, можна було б замість неї посадити оцю новеньку. А викидають додому, де погані люди, які ногами цих котів підкидають. Ще й кажуть, що сьогодні її побили домашні там кішки сусідок. Хоча вони теж були бездомні, але побили цю як новеньку. Таке там. Такі то у нас справи. Не дуже файні.